От, от як горе даний мотоблок. Мототрактор зроблений Валентином Олешко. Молодець, спеціаліст, звісно, хороший. Додуматись до такої теми, це я в шокі. Для себе он на цих п'ятнадцять сотих легенько справляється. Оце я буквально, ну, за півтора години не спіша з перекурами цього зробив. От зараз ще віддихнемо півтора години ту зробимо. Так, так бере. Будь ласка. Красота. Красота. І земля така собі, середня. Не тяжка і не легка. От. От якось так. От наш трудяшка. Це я поставив чуть більші докатки, вищі. Розставив о, ширину коліс вон, на роздвіж під дев'яносто сантиметрів. Так він устойчивіший, я не буду більше трогати на сімдесят, мені хватить для обробки і для посадки. Він устойчивіший і хорошо їде. Плавніше, не так його скидає, пере... не такий угол наклона. Ще відрегулюю задні, чуть-чуть поправлю на більше, щоб в одній колії з передніми. І взагалі буде бомба. Дуже добре. Вони більші трошки ці докатки були. От за ці. О, ці хороші теж все. Ну, захотів я трохи більші поставити. І тут резина краща. Вони вищі, якісь м'якші. От. Оце наш трудяга. От. Так, все, стартера. Все як положено. От. От піднімається. Хтось казав, що тяжко. Я не знаю, кому тяжко. Раз, от, одною рукою це спокійно. От. Будь ласка, це я от на випередки, не нажим, а на віджим. Будь ласка, кому не нравиться, хай собі зробить краще. От, так. Ось такий у нас плуг. Це кінський, сцепка мотоблочна. І поставили колесо, отлично. Ще я зробив отакий упор натяжний. Ну, щось типу того, щось ми ще придумаємо, угол виваримо. Просто класний, щоб фіксувався. Це так, на перший раз вирішив попробувати. От, горе, блін, як, як тяжкий, ну, як трактор, коротше. Глибина і все остальне. Дуже класно. От, будь ласка, по, по, по полки сідає.
Це я опустив. Регулювачка. Це, будь ласка, нижче, нижче, вбік, вправо. Все, це на плаваючій коробці. Ніде він в мене не стає. Можна ще ліпити. Даже я думаю, щоб такого плуга я знайшов. Ми зліпимо по ходу ще колись, дай Бог. Будемо живі, здорові, два корпуса. Він, блін, буде горати в два рази бистріше. Тобто по рівному, спокійно він тягне, його хватає. От якось так. От такий у нас Валерчик. Трудяшка. А, дякуємо Валентину. Респект, будемо поширювати його вироб і радуватись. Ну, все добре.